Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Щось наші кабани трошки поприхворювали. Ну, я підозрюю, що це в них глисти. Цей вже їсть, то він теж лежав, не їв, а той ще їсть, но лежить і їсть. Дав я їм вже відглистив. Ну, будемо бачити, що воно буде. І сьогодні будемо робити перегородку для нашої мальвінки. Верніше, в нашої мальвінки в клітці для поросят. Ще прийшла мені посилка ось така. Це мені прийшов підкислювач для кроликів від компанії Кронос Агро, Кроноцид Л. Зараз я його відкрию. Буду. Це підкислювач на воду. У мене закінчився, я замовив. Літра коштує двісті сорок п'ять, здається, гривень. Ось такий препарат. Це стара бутилка. Зараз я відкрию цю посилку і надлию сюди половину, а половину залишу, щоб весь кожен раз я набираю шприцом, це йде один кубик на літру води. Розпакував я, це така нова вже. Зараз я половину надлию, щоб кожен раз не бовтатися. І даю своїм кроликам. В один день мені було прийшло дві посилки, одну я вже показав, і це вже інша, вона в ангарі. Зараз ми її відкриємо. І це в нас підкислювач. Західна ветеринарна компанія «Село» прислала мені підкислювач, суміш кислот для корму. Я вже хочу був замовляв. Тут в мене залишилося вже чуть-чуть, там ще на раз зробити корму. І замовив я вже нове відеречко. Ще тут я замовляв і мені прислали ось такий, таку це заживинка. Якщо в майбутньому будуть поросята, буду їх каструвати, потрібно буде присипка засипати сказати, ці розрізи. Я вже користувався цим е, препаратом, як би сказати, він мені сподобався, тому я ще замовив собі цієї заживинки. Ось так воно виглядає. Присипка для інфікованих післяопераційних та інших видів ран. Є інструкція, дозування, все написано. Термін придатності. Ой. Ось таку ми зробили перегородку в мальвінки в клітці для поросяток. Там такий віконечко таке, щоб вони туди заходили, виходили. Якщо буде мало, я ще виріжу. Бо так подивився, ніби нормально, тридцять сантиметрів висоти. Ну, будемо бачити, там можна буде ще вирізати. Ось так. Кабанці наші. Цей щось так і він дергається, загиблик, не знаю. Тому ніби трошки легше. Той вже пив, їв. Ну, будемо бачити ще. Ввечері дам уколи знов. Будемо бачити. Дали ми вже уколи ввечері нашим кабанам. Не знаю, будемо бачити завтра, що і що це таке. Я думаю, що це в них глисти. Бо це у загиблика вже було таке. І завтра ще дам льохам. Вони понаїдалися, вже лежать. Завтра ще їм теж від глистів дам. Мальвінки ніби все гаразд. У нас на вечір знов дощик моросить. Занадилися дощі. Ось таке. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.